Всім привіт! Знову я на Ч К. Е, Вийшла прогулятися, подивитися, чи щось е, знайду. Тут була хатка колись, були знахідочки, були динарики, були фібулки. Зараз включаюся, буду ходити, якщо щось красиве знайду, цікаве, вам показую. Іду я по полю, дивлюся, щось лежить. Думаю, гляну, зігнувся, а це бусинка. Ой, яка класна вона. Хвилинку, бо сонечко. Дивіться, яка гарнюнька. Зелена з емалями. Класно. Кидаємо, бігаємо. Оранка дуже погана на Ч К. Стараюся щось знайти, але потрібно, щоб закрили вологу. Після бусинки є в мене знову візуалочка. Ось таке пряслице. Ва, ціленьке. Класно. Ціленьке пряслице. А я думала, кусочок. Клас, дивіться, яке гарне. Крутимося тут. Можливо, тут була хатка. Подивлюся, походжу, пошукаю. Перша знахідочка вже є. Так гарно сигналить. І це спиночка. Спиночка. Угу. Гарний колір спиночки, зелена, масивна. Ось така. Кидаємо, забираємо з собою. По такій скибі ходжу, дуже важко ходити. Якась суха пряжечка була зверху. Не знаю, чи почека. Можливо, просто хтось виорав. Думаю, матеріал червоний мідь. Думаю, що радянська. Ось дивіться, я ходила, дивлюся, а там лежить бублик. Культивація у мене свіжа, тільки закінчив трактор, виїхав з поля. І дивіться, який кругляшок цілесенький. Класно. Прясельце, чека. Дивіться, яке велике, масивне. Такі знахідки візуальні, це окрема любов моя. Воно дуже гарне. Металошукач таки не побачить реч. А ми з вами навіть ходимо. Кидаємо. Рухаємося, доки трактор скультивував. Шукаємо, поки трактор не приїхав сіяти. Можливо, ще щось вдасться знайти.
Є у мене сигнальчик. Досить зву... звучний, голосний. І я вже бачила, ногою відгорнула. Бачите, зверху фібулочка. Початок гарний. Перший прясельце, тепер фібулка. Е, шукаємо динариків. Дивіться, яка гарна, цілесенька спинка. Ще нам знайти потрібно динарія сьогодні. І коп, можна сказати, що вдався. Є у мене ще одна красунька. Дивіться, як вона гарно сигналила. двадцять два, двадцять. Випала, не було дуже глибока. Вже майже сухенька. А, яка класна. Така масивна, дивіться, яка гарна. Мені здається, що це легіонерська. Вона така гарна, масивна спиночка. Да, думаю, що легіонерська. Круто. Лайк і підписочка.
Так спішу ходжу, що не маю навіть вам показати, як керамічка, яка, думаю, що приїде зараз сівалочка, так як город лише тільки зробили, поїхали за сівалкою. Зараз вам спинилася і покажу керамічку.
Ось такі фрагменти випадають. Керамічки, дивіться, груба, сива. Ось така посудинка була. Більш червоняста, тут біла, теж груба. Думаю, що чека, так як в мене знахідки по чека. І такі кусочки, обломочки великі трапляються. Ось такі, дивіться, зроблене поле. Ходжу, виходжую. Є у мене ще один сигнальчик, майже поверхневий. Ще одна фібулка чи спиночка, але в дуже поганому стані. Ось такий шматочок тільки, чи фрагментик. Шукаємо динарію. Поки що їх немає. Ну, це поки що. Надіюся, що ще ось мені доходить до зеленої пшениці. Ще такий є шматочок. Надіюся, що ще вони трапляться. Трапився мені ще такий шматок бронзи складений. Дивіться, який він великий, масивний. Можливо, якась заготовочка. Щось з неї мали виготовляти. Такий гарний великий шматочок важкий. Нарешті виходила я свій гарний сигнальчик. Дивіться, який він. тридцять п'ять. Гарно я ногою відгорнула, сигнальчик не змінювався. Дивлюся. Десь тут. Включаємо пін.
Вау! Я бачу, ура! Монетка! Ура! Десь сонечко. Насухо не хочу терти. Її достав культиватор, і вона вже висохла. Е, шукаємо водичку. Думаю, що Фаустинка. Ура! У мене динарик. Я його помила. Це Фаустіна молодша. Дивіться, який гарний стан. Ззаді трохи затерта, але це класно. Я мріяла сьогодні знайти монеточку до свого прясельця і фібулок. І я, можна сказати, завершую ЧК, закриття сезону, так як вже все засіяно, дуже вдачно. З вас лайк і підписочка. А ми продовжуємо. Ну що, повернулася я вже до машини. Результатом я задоволена. Є одна монетка, також пару фібулок, пряселце, камінчик взяла гарний. Зараз я вам показую. Сонечко ще є на небі, але я мушу е, їхати додому. Мабуть, що сезон на цей е, вже на цю весну, бо ще буду ходити літом після пшенички, е, завершено. Зараз переходимо до знахідочок і їдемо додому. Також, хто не підписаний, підписуйтеся, мені дуже приємно. Дякую за коментарі, за вподобайочки. Ось такий результат в мене получився сьогодні. Дві спиночки, фібулки, таких масивних, гарних. Це кусочок обломочок бронзи. Також тут теж спиночка фібули, не дуже гарна. Такий обломочок я не знімала, бронзовий. Це, надіюся, що срібло. Така якась пластиночка. Ще не знаю точно. Монетка. Ось така фаустинка молодша, дуже гарна. І я взяла з собою такий камінчик, мені сподобалося. Забрала його з поля. І також пряслице. Ось такі гарні, цілесенькі. Головне, що цілесенькі. Всім дякую за перегляд, за лайки, коментарі. До наступних зустрічей. Всім пока!